Чуєш, тіп? Оказується, YouTube – це не просто штука, в яку ти заливаєш відосики і ставиш там лайки. Там ще купа всяких разних кнопочок, якась там аналітика. Ну, в общем, з цієї аналітики я узнав, що я не можу заробляти на YouTube гроші, бо я матюкаюся. Я от думав, що стану взрослим, зможу матюкатися, а тепер інтернет каже, що я не прикольний, бо я матюкаюся. Похуй. Ще з цієї аналітики я узнав, що сорок два відсотки з вас до сих пор ні разу не собеседувались. Да, я понимаю, собеседуватись може показатися страшним, і в кожного случаються неудачні собеседування. Що таке замикання? Ну, це, коротше, коли функція функції. Ти можеш написати? Да, да, можу. Що, що тут конкретно де замикає? Ну там, в общем, перемінна функції. Це хостинг. Некрасиво зразу питати саме сложне питання. Це єдине питання, яке я питаю на собеседуванні. Після кожного неудачного собеседування складається враження, що происходить щось типа такого. Я тільки що собеседував цього кандидата, і він тупий.
Ні в якому случаї не беріть його на роботу. Дякую за ваше звернення, ми обов'язково приймемо міри. Насправді ж все происходить якось так. І що як кандидат? Та нічого не шари так само, як остальні. Будеш далі когось шукати? Ні, візьму цього, в нього вуса. Опыт собеседування — це надзвичайно важливий опыт. Це найважливіший опыт, який потрібен тобі для твого входження в I T, і ти можеш його отримувати тільки на собеседуванні. Невдале інтерв'ю ні в якому разі не означає, що для тебе буде бан на якусь контору. Навпаки, ти проявляєш свою зацікавленість в те, щоб потрапити в I T. Просто на даний момент в тебе не вистачило якихось знань, може, ти не- невдало підготовився, або просто вчора перебухав, та й сьогодні не дуже хорошо вийшло собеседуватись. Всі це чудово розуміють. Ти можеш спробувати прособесідуватись на цю контору знову через два місяці, чи може там через півроку, а в цей час ти можеш пособесідуватись на цілу купу других контор. Тіп, в общем, ми з тобою давно знакомі, так що я розкажу тобі секрет, но це чисто між нами, окей? Пішли зі мною. В общем, ти вибираєш должность, гуглиш вопросы на собеседование, вчиш їх на пам'ять. Ну, не вопросы, а в смысле ответы. Ідеш на собеседование, провалюєш обязательно, перший раз це всіма случається. Вони задають тобі якісь нові вопросы, які ти не знаєш, і вони обязательно задають тобі уточняючі вопросы, бо, ну, їм треба поняти, чи ти щось шариш, чи ні. Ти потім приходиш додому, гуглиш вопросы, які ти не знав, читаєш на них ответы, йдеш на собеседування на другу контору. З кожним разом в тебе виходить все лучіше і лучіше, і дуже швидко ти починаєш собеседуватись як мега прошарений тип.
Не обов'язково шарити прям все перед тим, як йти на пер- своє перше собеседування. Все ти вивчити не зможеш. Ти маєш отримати практичний досвід, який ти можеш отримати тільки на роботі. Для цього треба прособесідуватись. І так, йди на собеседування і давай бігом, бо код не писаний.